Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про покупки, мої особисті для мене, не для мого магазинчику. А, от, покажу вам, що в мене придбалося за місяць травень. Ну, звичайно, це було придбано ще задовго до місяця травня, щось два місяці тому, щось місяць тому, щось в Україні придбалось. От, але <laughs> прийшло воно до мене лише в місяці травні. Тож буду показувати, розказувати, чим поповнилась моя хом'яча нірка. <laughs> Немало, немало в цьому місяці мене придбалось наборів, враховуючи той факт, що в мене був день народження, і мені там дівчатка надарували просто, ну, буквально цілу купу подарунків. Кому цікаво, що мені дівчатка подарували на день народження, в мене було відео нещодавно виходило, можете пройти подивитися. Ну, а тут я буду показувати, що ж я придбала собі сама. Сподіваюсь, мене вийде зняти це відео, бо я трішки прихворіла, горло мене підводить, от, але сподіваюсь, все вдасться і мій голос вам не буде сильно здаватись хворим <laughs> і, і тому подібне. Так, що ж, давайте почнемо з маленьких наборів, перш за все, і потім перейдемо вже до чогось побільшого. Ну, давай перше взагалі покажу ниточки. Придбала, але думаю, то не дуже цікаво, просто ниточки ді ем сі. Поповнила свою о, палітру. От таку жменьку придбала. Ну і далі давайте дивитися вже по наборчикам. Я просто, знаєте, так всі свої покупки скидаю в одне місце, поки не зніму відео, а потім вже розкладаю по, <clears throat> по місцям. А, і така я вчора щось шукала, щоб його собі повишивати в своєму вишивальному комоді, і мені здається, в мене такий великий ящик витягується. Мені здається, за ящик туди щось впало, тому що назад ящик не закривається і явно в щось впирається. І тому мені буде потрібно сьогодні або завтра розбирати весь цей здоровезний короб, так, з наборами і подивитися, що там за тим ящиком знаходиться. І для мене це прям трагедія якась, тому що там так все натрамбовано, так все напхано гарненько. Я розумію, якщо я все дістану звідтіля, я назад так же само туди все не складу. Знаєте, як буває таке. Як наче все гарненько складено, ти розкладаєш, а назад уже так гарно не складеться. Але все-таки потрібно дістати, бо ящик не може стояти ж відкритим, а там явно щось заважає. Та й, ну, я думаю, що туди набір якийсь впав. От, і, ну, псувати його також не хочеться.
А, тож, потрібно буде доставати все. Я думаю, чи не зняти мені відео про запаси свої? Але потім думаю, боже, це таке об'ємне велике відео, того що в мене, ну, точну цифру я не пам'ятаю, але вже більше трьохсот наборів. І я оце думаю, це відео, ну, якщо ну, од, один, одна серія точно не вийде, потрібно буде знімати декілька серій. А от, але мені здається, це так складно і... Ой, не знаю. Колись я, мабуть, на це наважусь, але не зараз. Але, ну, якщо вже діставати набори, того, чого б не, ну, втрачати таку можливість, так, уже б заодно і знімати. Ну, не знаю, думаю. Так, все, досить балачок, дивлюся, вже на три хвилини тут набалакала. Давайте дивитися на набори. Одразу покажу два таких набори від компанії Mill Hill. Я збираю серії ці з санчатами, з цими сантами. У мене чотири санти вишито, два є в запасах і от ще одного придбала. Так, з цієї серії в мене, якщо я не помиляюсь, ось цей, ось цей санта є, а ось цей вишитий. І мені залишилось ще ось цих трьох придбати, і ось такий в мене зараз потрапив в запас. Я коли я вибирала, я вибрала через цей шармик, дуже мені сподобалось оце серденько. Тут його не видно, де воно. А, ні, ось є. Хоча на обкладинці воно мені більш срібним якимось здавалося, але воно золоте. Ну, нічого, золоте навіть краще. А, і а, ось такі санчата. Так, ось такі наступні я собі придбала до колекції. В мене є ось ці синенькі, а, і, якщо я не помиляюсь, а, якісь червоні, або ці, або ці. А от, ну, і тепер будуть ще ось такі зелененькі. Ну, і залишиться мені ще троє санчат придбати. Ну, потихеньку, потихеньку буду придбавати. А далі придбала ось такий набір із серії Dimensions. Там ціла серія таких бірочок, мені здається, там їх п'ять чи шість, ну, скоріше за все, шість. І ось трапилась мені така, декілька наборів таких самих продавались в мене в магазинчику. Це був один лот, ну і одненьку я, звичайно, залишила собі. Мені хочеться всю цю серію цих бірочок, але вони зняті з виробництва, тому і коштують немало. От, і рідко трапляються. Тож, якщо будуть траплятися, буду купувати, збирати таку серію. Дуже вона мені до вподоби. Так, далі. Ось такий набір. Дуже мені до вподоби ці соняхи. А не знаю, чи буду такий напис вишивати, чи може заміню на щось інше, подивлюся. Але оці соняхи на фоні блакитного неба мене просто підкорили. Також мені якось не хочеться заміняти тканину, але може підіберу щось в схожому кольорі в рівномірці, бо багато, як ви бачите, не зашивається. І колись обов'язково буду вишивати. Як бачите, у нас тут є пришивний елемент у вигляді бджілки такої.
Також дуже рідкісний набір зараз. І продається з доволі таку високу ціну на eBay, але мені трапився по гарній ціні, тому придбала собі. Так, далі продовжую серію своїх сант збирати. Вже багацько в мене зібрано. Такий в мене є, такий є. З дзвіночком ще нема, зі шкарпеткою нема, з кардиналом є. Ось такий зі шпаківнею, з пташкою також уже тепер є. От потрібно придбати ще ось цих двох. І, здається, ще якогось одного в мене немає, але не пам'ятаю. Так, але в мене є колажик такий, я відмічаю, які в мене санти є. Так, з цієї серії в мене перший санта. Цих двох в мене ще немає, також обов'язково потрібно їх придбати. Загалом у мене зараз вже є сім сант і один вишитий. От, ну і залишилось мені ще так, ось цих два придбати. Ще є санта з півником. От, це три. І якщо рахувати ще ось цих два, це п'ять. <laughs> Ну, ще багато залишилось мені придбати сант. І купився в мене ось такий набір від Mill Hill. В попередніх відео я ходила на зустріч з Настюшею Смуга Стіч, її нік в Інстаграм, і показувала її вишиті роботи, і серед них були такі морковки. О, дівчатка, ви як же вони мене вразили, просто я їх, мабуть, хвилин п'ятнадцять сиділа, роздивлялася, кожну бісеринку, кожен стібочок, ну просто неймовірний дизайн у відшиві. На обкладинці, чесно, якби я так от на обкладинці дивилася, я б, ну, не придбала його, мені, як то кажуть, не про що дизайн, так? Але в вишитому варіанті просто неймовірний, такий бісер гарний, от, подивіться. І коли воно все пришите, воно так блищить, так переливається, що я не змогла пройти повз. Тож, таку красу я собі придбала, коли побачила, що з'явилась в наявності в нас в Україні, і тепер щаслива володарка цього набору. Тож, буду колись вишивати обов'язково, <laughs> хоч один якийсь весняний набір в мене з'явився, а то в мене нічого нема весняно-літнього <laughs> дизайну, щось все таке зимове, осіннє, потрібно виправляти цю ситуацію. Ще декілька в мене є наборів в хочушках, ну, з такої великої серії, так. Тож буду потихеньку їх підкупляти, бо ціни ростуть, не зменшуються, от, тому потрібно, коли є можливість, брати і купувати. Так, далі покажу схему, яка до мене приїхала. Це Леся Стіл Дизайн. Дуже полюбився мені цей автор. Одну роботу я вже вишила. Мені колись Настюша дарувала схемку. От, в запасах мене, я в попередніх відео вам про покупки вже показувала один з дизайнів від цього автора. І от придбався ще один. Secret Garden називається дизайн. І ось така краса. Тут, як бачите, у нас і хардангер, і різні стібочки використовуються, бісерочок. Я вже замовила собі ниточку, яка тут йде по ключу від Karen Collection.
Ось таку замовила бісерочок. Ну, воно ще до мене не приїхало, як приїде, я вам покажу, звичайно, в покупках. І, мабуть, ну, я не знаю, чи цей, чи ще в мене один є семплер, на нього я також матеріали замовила. От, то я ще не знаю, який буду вишивати, чи цей, чи інший. Але дуже гарно, дуже мені хотілося їх повишивати. Тож, отака краса в мене ще з'явилася. Так, далі давайте підемо по наборам. Ну, давайте також з таких невеличких наборів. Це <clears throat> Dimensions банерочок отакий. Також я почала <laughs> захоплюватись банерами від Dimensions. Не всі, звичайно, мені подобаються, але от, то тепер, якщо мені подобається якийсь банер, я намагаюся його купувати. А їх небагато, всі підряд, звичайно, я купувати не буду. У мене один я придбала з Сантою. Катюша мені один подарувала з будиночком пряничним таким. А от і ось такий банер мені ще сподобався з а, сніговичками. Тож, така краса. Чесно, зараз я не згадаю, чи мені подобається ще якийсь банерочок, може якийсь і подобається, але прямо так, щоб я згадала зараз, то ні, мені здається, все, що мені так дуже сильно подобалось, то я вже придбала. Ось така сім'я сніговичків, дуже мені до вподоби, такі вони гарненькі, маленькі. От, і вирішила, що вони мені дуже потрібні. Ну, тут ззаді все стандартно, стрічка готова для банера, ниточки і ось цей, звичайно, тримач, на який воно потім все підвішується. Так, кому може цікаво, ось номер дизайну. І ось такий милий-милий сюжетик вийшов. Так, і наступний дизайн, також дуже часто я привожу себе для магазину різні бантики на двері, так, і, ну, звичайно, не могла я себе обділити. І мені приглянувся ось такий дизайн з медведиками, такий літній. <clears throat> От, ну, тут головні персонажі — це, звичайно, ведмедики, гарненькі такі вулики, чайнички. Ну, дуже мені сподобався такий милий, гарний сюжетик. А якось на зимову тематику мені мало що подобається. З літніх там є ще такий з е, шпаківнями, але я ще думаю, чи потрібен мені чи ні. Звичайно, мені дуже до вподоби ще з маяками такий бантик, але він дуже рідкісний і якщо з'являється, то дуже по високій ціні. А, от, але я не втрачаю надії, що колись він мені трапиться, того що ось нещодавно я собі придбала просто таку перлинку, ну, на, на, на мою думку, да, я дуже довго цей набір хотіла, і він мені трапився просто, ну, по адекватній ціні, бо завжди він там, знаєте, за сімдесят доларів з'являється. А, от, а цей раз я навіть не повірила, що він стільки коштував. Ну, придбала, чекаю, що мені там прийде. Сподіваюся, що все добре буде. Тож, я впевнена, що якщо мені дуже хочеться той бант з маяком, він обов'язково мені колись трапить. Ну, а поки що в мої запаси потрапив ось цей дизайн, і залюбки буду колись його вишивати. Подивіться, який, які красені. <laughs> Дві ворони тут, мабуть. Це ж ворони, мені здається, такі красиві.
Тож, от такий дизайн. Так, далі покажу ось такий дизайн. Я впевнена, що мало хто його бачив взагалі, цей дизайн. Це Dimensions. Ось такі, ну, кущ троянд, мабуть, зі шпаківнею і такою, таким сімейством пташечок. Цілих п'ять пташок. Ну, ось ще п'ята є, тут четверо на гілочці сидять, і ось тут ще один. Такі товстунці, подивіться, які вони гарненькі. А, от, чим цікавий цей набір? Це набір е, з нелічним хрестом називається. Тут надруковано деякі елементи вже на тканині. Трішки я переймаю за ось ці плямки, але ну, я сподіваюся, що ну, тут воно піде за оформлення, да, наприклад, ну, ось тут, бачу, плямка. Ну, я не знаю, від чого це, може це від ниточок, може просто від старості. Ну, я сподіваюся, що <laughs> там всередині, ну, якщо ось тут десь попадаються плями, тут немає різниці, воно зашиється. Ну, але дуже мені сподобався дизайн, а от і дуже хоті-, хотілося б мені його вишити. Звичайно, тут тканину не заміниш, тому що тут а, йдуть м, також елементи деякі надруковані, які не потрібно зашивати. Як ось тут фон, а, ось ці гілочки, це все надруковано на а, аїді. Тому потрібно буде вишивати саме а, ну, на цій тканині. А, ніколи не, не зустрічала цей дизайн, от вперше мені зустрівся, дуже мені сподобався і вирішила придбати для себе. А, в магазинчику моєму дуже рідко купують набори на а, таку, е, з такої техніки, чомусь всі її побоюються. Ну, мені не лячно розпочинати, я впевнена, що це не складно, просто все вишиється, тому придбала для себе. Спочатку хотіла, думаю, може для магазину придбати, але потім думаю, так, ні, <laughs> заберу для себе, хай буде в моїх запасах такий красунчик, ось його артикул. А, так, далі ось такий набір. Це у нас на зимову тематику, також такі сім'я сніговичків з <laughs> сніговичком-котиком, ну куди без котиків. Це набір для вишивки на одязі. Ну, звичайно, на одязі я вишивати не буду, я буду вишивати на тканині. Візьму просто рівномірку якусь і буду собі прекрасно вишивати на ній. У мене, до речі, є так, подібного кольору рівномірка. Ну, може, навіть трішки в такий колір хакі, Белфаст в мене є. А от, може, його якраз непоганий вигляд буде мати на тій основі, мені здається. Тож, ось таке сімейство, дуже мені сподобався цей дизайн. А от, також, ну, чогось мало хто купує такі набори, саме через те, що немає тканини. Але ж більшість із нас ми заміняємо тканину, тому вона нам взагалі не потрібна. Тому, я думаю, не проблема придбати такий набір, там звичайна схема, а от, просто немає основи. Тому, думаю, ну, це взагалі не проблема, головне це ж ниточки та схема в наборах Dimension. Тож, такий дизайн. Так, далі придбався в мене ще ось такий набір від компанії Sunset. Це гобелен.
А також дуже давно я мріяла про цей набір. Я, це вже другий набір, який я купую для себе. Один я його продала, тому що він був відкритий. Перший раз він мені трапився в лоті, я його залишила для себе, але він був відкритий. Ну, а хто, може, знає, хто давно зі мною, у мене такий невеличкий бзик є. Я люблю закриті набори, новенькі, не вскриті. І тому за можливості завжди вибираю закритий набір. І от, ну, той набір вже до мене прийшов, він в мене декілька тижнів лежав. А, от, а потім мені зустрівся в продажу <laughs> дуже по низькій ціні ось такий набір. А, і я вирішила, що той я продам, а, от, ну, а цей залишу <laughs> собі. А, тому що він закритий, новенький і ось така краса. А, <laughs> обожнюю гобелени від Dimensions, дуже гарні сюжети в них. А, і ось подивіться, який чарівний пейзаж. Обов'язково буду його вишивати. І буду <laughs> з радістю колись вишивати. Тож, ось тут така гарна обкладинка, все тут гарненько видно стібочки, тож, я думаю, проблем при вишивці не повинно бути. Ну, звичайно, спочатку буду перенабір собі робити, а потім буду вишивати. Тож, така краса до мене ще приїхала, поповнила мої запаси. Так, залишилось три наборчика. От, один із них це також <laughs> зимова тематика, такі от іграшки. Такий наборчик продається в моєму магазинчику. Я якось не звертала на нього уваги, поки не зустрівся він мені на eBay по гарній ціні. І я почала роздивлятися його. І подивіться, який він гарний, просто. І він такий яскравий, такі милі сюжетики в кожній баночці, така червона машинка, будиночок. Також, бачите, тут класно пришиваються ось такі стрічки, бірочки, все це йде вже в наборі. Дріт, звичайно, для того, щоб підвіси зробити. От, ну, не знаю, мене просто захопив цей дизайн, і мені прям ручки чешуться його розпочати і вишити. От, і сподіваюсь, ну, в найближчі роки мені вдасться це зробити, тому що дизайн реально класний і хотілося б його повишивати. Так, ну тут багато чого про нього розказувати не, немає. Стандартний, звичайний набір від Dimensions для вишивки на пластику, але такі чудові сюжети. Так, розкажу появу ось цього набору. А я його не збиралась купувати, тому що, ну, він доволі дорого коштує зараз. Він знятий з виробництва, якщо я не помиляюсь. І я його не купувала. Як же він до мене потрапив? Я придбала інший набір від Dimensions, там маленький, з такими метеличками, він був дуже дешевий, щось близько сім-вісім доларів разом з доставкою він мені вийшов. От купувала я для магазину той набір, і коли я відкриваю посилку, дивлюсь цей набір.
Думаю, так я ж його не замовляла. Але в мене, до мене дуже багато наборів їде. Часто я купую якісь лоти, де там, не знаю, п'ять, сім, десять наборів. Бувають такі лоти, де тридцять наборів, так? От, і коли ти купуєш такий лот, ти не завжди пам'ятаєш, що ти там придбав. Того, що ти, наприклад, побачиш там якийсь гарний набір, і заради цього набору купуєш цей лот. А от, і я відкрила, думаю, ну ладно, мабуть, з якогось лоту набір. І потім вже я почала передивляти свої записи, свої таблички, що я там замовляла, і нема цього, ну, ну, набору ні, ні, ні в одному з лотів. От потім я почала вже по позиціям передивлятися, що я замовила, і вияснила, що отого маленького набору якраз і немає, а є ось цей. І виявляється, я так, ну, як я так підозрюю, що продавець, коли відправляв, просто переплутав набори. Ну, що там також з метеликами щось було пов'язано, і мені замість того маленького наборчику прислали ось цей. Ну, я дуже полюбляю тему а, метеликів а, в вишивці. А, і, звичайно, мені цей сюжет подобається, але я його не хотіла придбавати, бо він дорого продається. Да? Ну, якби він десь мені дешево трапився, я б придбала. Але тут сама доля так сталося, що ось такий набір мені трапився, ну і, звичайно, не могла його не залишити собі, того що набір шикарний. Я захоплююсь і темою сходу, от, вишивці, і мені подобається і метелики, і квіточки, звичайно. І я дуже полюбляю дивитися китайські дорами. До речі, нещодавно закінчила дивитися дораму. Називається «Світлий пепел Луни». Це, ну, не історична дорама, а це така фентезійна дорама, звичайно, але вони, знаєте, в таких гарних нарядах там знімаються. І чомусь я завжди хочу назвати, що це дорама історична. Звичайно, вона не історична, це фантастика. Ой, я не могла відірватися, як я дивилася цю дораму, просто я спати не могла нормально лягти, бо мені хотілося подивитися ще, ще, ще. А от, ну, класна дорама, мені надзвичайно сподобалась, і всім, хто полюбляє такий жанр, хто полюбляє китайські дорами, обов'язково раджу подивитися, ви не пожалкуєте. А, ну і от, звичайно, коли якісь китайські іерогліфи на вишивках, мені це дуже до вподоби. І от буде в мене ще такий дизайн, така краса, такі гарні метелики. Так. Далі. І остання перлинка, яка мені трапилась, я навіть не а, сподівалася, що колись в мене з'явиться цей набір, бо також він продається, знаєте, по сто п'ятдесят баксів. Ну, а <laughs> зараз мені якось не хочеться витрачати такі гроші на набори. Ну і тут, звичайно ж, мені в якомусь лоті трапився цей набір. Там, ну просто, я коли побачила, мене чуть серце з грудей не випригнуло, поки я не придбала цей <laughs> лот, так, тому що, знаєте, коли бачиш таку ціну, тим паче це лот, там не один набір, а, от, і, е, зізнаюсь, для себе я не купую набори дорого, да, там, я намагаюсь купувати дешево, <laughs> саме для себе. От, для магазину я можу там і за тридцять, і за сорок доларів за один набір купувати, а от, якщо, ну, набір вартісний, набір гарний якийсь.
От, ну а для себе, ну, в мене планка, не знаю, максимум тридцять доларів за набір. І це, якщо це прям якась така перлинка, що ну просто, знаєте, неможливо пройти. Тому, звичайно, цей набір коштував менше набагато, і ви зараз побачите, і ви зрозумієте, що ну, ну, десь він мені обійшовся доларів дванадцять, <laughs> ну, якщо не менше. От, ну, така краса. Я просто, я ж кажу, я в такому шоці була, коли я побачила, і я, поки я вибирала адресу, куди доставити картку, ну, там на eBay, бо в мене декілька карток для оплати, да, <laughs> з якої ще платити, в мене серце випригнуло з грудей, щоб ніхто не придбав його, тому що ну, я дуже його хотіла, цей набір, я просто ем, обожнюю цей дизайн, він мені, знаєте, нагадує мультик в дитинстві, я дуже полюбила дивитися, я його дивилась, мабуть, мільйон разів, називається «Спіріт, душа прерії», і просто, ну, от для мене це картинка з того е, мультика. Може, там конячки не дуже схожі, так, на цих, але чомусь ось е, цілком ця картина дуже-дуже мені на це схожа. А, і коли я побачила, що, що <laughs> все, я його придбала, в мене було стільки щастя. Нарешті цей красунчик в мене, я зможу його вишити. Тож тепер в моїх запасах є така перлинка, набір новенький, не відкритий. Ось там всередині ниточки, тут воно приклеєно, не дуже видно. Ось тканинка, ниточки. От, і ну просто подивіться на цю красу. Я така щаслива, що він в мене є. Така рада, я ж кажу, я навіть не мріяла, що колись він в мене буде в запасах, тому що набір доволі такий дорогий і рідкісний. Але, як бачите, я в котрий раз впевнююсь, що якщо набір твій, він тебе обов'язково знайде. До речі, нещодавно з підписницею з однією спілкувалася на, в моєму магазинчику. Вона хотіла придбати набір, але на той момент він вже був заброньований, і вона розказала, що дуже давно мріє про цей набір, дуже хотіла б його придбати. А от, але завжди якось не встигає, завжди його ніде немає. А от, і ось цього разу також не встигла, бо вже забронювали. Ну, я їй пишу, що ну, не переживайте, якщо цей набір ваш, він вас обов'язково знайде. І буквально наступного дня вона мені пише, <laughs> ваші слова були пророчі, мені вже він зустрівся, я його вже придбала. От бачите, якщо сильно дуже хотіти, якщо потрібно озвучувати свої бажання, так, і е, обов'язково ваші <laughs> вишивальні мрії та й не вишивальні обов'язково здійсняться. Якщо ти дуже цього хочеш, то, як то кажуть, Всесвіт тебе почує і обов'язково Справдить твою мрію, так? Тож, отакий красунчик в мене є. Відправляється до моїх запасів і буде чекати слушної миті для того, щоб вишити цю, щоб, щоб бути вишитим, так? Обов'язково буду вишивати. Я ой, неймовірно рада, що він в мене є. Така краса. А, тож, це, мабуть, все, <laughs> що я вам покажу. Сьогодні у мене двадцять четверте травня. А, залишилось не так багато до кінця місяця, але я щось впевнена, що в мене до кінця місяця вже ніяких покупочок і надходжень не буде. А, звичайно, дещо мені планується придбати <laughs> в Україні, хочу декілька замовлень зробити. А от, ну, з eBay якісь посилки до мене йдуть, але вже я забула, що там накупила, <laughs> тому що реально дуже багато покупок. Я вже, ну, вони ж йдуть, мої покупки з тим, що я придбала для себе в магазині. Покупок багато, я кожен день щось купую і, чесно кажучи, в голові це втримати дуже вже складно з такими об'ємами. От, тому впевнена, що там щось для мене їде, <laughs> але що саме, я не знаю. Ну, точно їдуть для мене матеріали для цих семплерів, для цього і для наступного. Ну, перлинку, яку я собі придбала, також. Ну і ще декілька наборчиків, так, наборчиків також бажаних там мене придбалися. Тож в наступних відео побачимо. Ну, а на цьому я буду це відео завершувати. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так, поставте йому вподобайку. Мені буде дуже приємно. Залишайте коментарі, залюбки з вами поспілкуюсь. Дуже завжди на них чекаю. Пишіть, який наборчик вам сподобався найбільше. Напишіть вашу найбільшу вишивальну мрію. Давайте озвучувати те, що, про те, що ви мрієте. Мені цікаво почитати, які у вас бажані наборчики. І е, я впевнена, якщо ви озвучите свою мрію, вона обов'язково вас е, знайде, так? І обов'язково ви або придбаєте цей набір, або вам хтось подарує. Тож, пишіть, який наборчик у вас в мріях. Підписуйтесь також на мій канал, якщо ще не підписані. Буду дуже рада бачити вас всіх в моїх наступних відео. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте в безпеці. Віримо в наші Збройні Сили, підтримуємо їх, не забувайте донатити. От, і чекаємо на перемогу. Тож, бажаю вам ще раз безпеки і всього найкращого. Всім па-па!
Вийшла зазняти ось цю красу. Ой, важка рама. Мою трояндочку. І заодно хочу показати вам ось цього красення. Просто неймовірний. Подивіться, який гарний ірис. Або півники, це кому як вже <laughs> до вподоби. Просто неймовірний. Такі, так, так рясно цвіте в цьому році кущик. І такі квіточки, вони дуже великі за розміром. Зараз я вам в порівнянні з рукою покажу, подивіться. Майже на долоню <laughs> з розміром. Ось така краса в мене тут. Зараз якось примощусь фотографувати трояндою. Правда, не жовта. В мене є й жовта трояндочка буде, вона трішки пізніше квітнути. А зараз подивіться на ось цю красуню. Якби ви знали, який аромат, просто неймовірний. Такий кущик великий. Давайте так віддалю трішки. Ось така краса. Такі квіточки, які ж вони гарні. Просто подивіться на них. І дуже-дуже багато бутончиків чекають на, на свій час розквітнути.